Сніг лежить. Оце так поворот. Такого ще не було, щоб ми це під снігом на рибалку приїхали. Будемо надіятися, що закінчиться. Нема нікого на річці. Думав, що ночники тут будуть сидіти. Ні одного рибака. Тільки Світа ось ходить.
Угу. Давай розкладатись.
Так пора розкладатись, підожди, давай
Іде сніжок, глянь трохи.
хоч трохи розвиднеться. Зразу тут заколотимо прикормочку. Буде дві прикормки у нас. Чорна плітка і карась часник. Вже трохи розвиднюється. Зараз заколотимо прикормочку. Та й вперед. Світа вже там воно одну удочку закинула. Ох і шустро. Ох і шустро. Сьогодні у нас буде опариш на одному гачку, на другому черв'ячок з опаришем. Такі будуть дві наживочки. Одна буде заточена під плітку, якщо карась не буде клювати. Тут буде у нас прикормка чорна плітка і опариш. А друга на карася. Там буде черв'ячок з опаришем, бутерброд і прикормка карась часник.
Це перша покльовочка, де? Яка реальна.
Карась.
Карась?
Да. Іди до підсак. Слухай, страшно впирається.
З цієї сторони.
Нічого не бачу, нічого не знаю.
Друзі, перший карасик повинен бути у
Думаю, що карась, бо
цьому році. Каже, Світа впирається. Так, не спіши, не спіши. Іди сюди.
є. Нарешті дочекалась.
Нарешті ми тебе впіймали, друже.
Є.
Ось дивіться, який. Який чудовий, який гарний. Що, вспомнив мастирочку? Ах ти хороший.
Дивись. Сніг, карась. Нарешті ми дочекались цього, друзі. Ставимо лайки, не забуваємо. Я вчора собі мастирочки он зам'яла. Свіженької.
Оснасточки я трошки переробив. Потім пізніше вам покажу. Інлайн, скользящий. Ну, карась часник пішов. Спробуємо. Почнемо з дальньої дистанції. От там десь. Сонечко вже прирізалось. Слухайте, ще може день буде непоганий. А ми вже тут розкудахтались, що все погано, холодно, сніг. Ви бачите, як вітерець, звісно, дує. Ну, а так.
Буде ще більше.
А?
Буде ще більше.
Та буде ще більше. Ну, а так непогано. Якщо такі карасі будуть клювати, то рибалка у нас буде, дай Бог, кожному.
Шикардос.
6:30 була перша покльовка, перший карасик. Да, так зрання вже і клюнув. Як зазвичай, так пізніше трошки, трохи потепліше, тоді вже починають. А це 6:30 вже є. Сніг пішов, бачите? І там якесь небо якесь темне. О-о-о-о-о-о. Покльовка була. Ну, це, мабуть, плотва, це не карась. На опариша. Так, ладно, трохи надо зігрітись.
Бо щось я вам скажу, не жарко сьогодні зовсім.
Серйозно.
Ой, хорошо. Ви дивіться на це. Сніг шурує, а ми рибу ловимо. Як вам це нравиться?
Прям якась казка.
Мороз і сонце. День чудовий. Бачите, друзі, сніг самий натуральний. Саме, що не на є. У квітні місяці. Якась взагалі погода дурнувата в цьому році. Такий був теплий березень. Та й початок квітня якби тепленько було. А це все, бачите, мороз ударив, сніг пішов. Отака в нас погода тут на Україні. Вчора в Києві цілий день сніг ішов. Сьогодні в нас. І цілу неділю буде таке. Думали, думали, вибирали, вибирали, коли я поїхати на рибалку. Коли буде кльов. Вибрали. Ну і нічого, перший карасик уже є, так що вже не зря. Сезон по карасю відкрито. Клювання було на чесночний кук і на горохову мастирку, на нашу улюблену. Дуже карась це діло тут любе. Хтось крадеться, крадеться. Хтось крадеться на чорну плітку. Подьоргав, подьоргав і все. Мабуть, сидить. Там же такий малюсенький гачечок. Повинна заковтнути. Смийка, смийка, мабуть, сидить. Подивимося. Подивимося. Ну що, друзі, сидить чи не сидить? Нікого, сидить. Сидить плотвичка. Я ж казав.
У мене, видать, собака укусила тільки що. Дернула і кинула.
Я ж казав, заковтнула, бачите. Бачите, яка прикормка, така і риба. Чорна плітка. Плітка і є.
До речі, друзі, я ж, мабуть, не привітався. Вибачте, всіх вітаю, всіх, кого не бачив, всіх, хто з нами, хто дивиться наше відео. Ну і сьогодні ми на річці Інгулець приїхали половити карася. Ну а чим гірше погода, тим, я думаю, буде краще кльов. Так що дивимось і побажайте нам успіху. Так. Ну що, орієнтир є. Мабуть, трохи ближче треба. Попробую. Подивимося, що там з черв'ячком. Одна покльовочка була слабенька. Це треба прикормочки додати. Це вам не мастирка, що буде стояти довго. Тут треба перезакидати, кормити, ну і так далі.
Карась, давай підсад.
Тут перезаброс, а там клювання. І опять на ліву удочку.
Ну, якийсь резвий, не певно.
Резвий
Я не переплила.
чи трезвий? <laughs> Ні, нормально. Чи резвий, чи трезвий.
Є. Є карасик. Клас.
Бачите, тут мокро. Мокро і слизько. Ой, який красивий. Забирай.
О, яка я щаслива. Як би хто знав.
Дочекалась ти своїх карасів.
Як людині мало треба для щастя.
Пішов у відерце.
Тільки він якось бився цей.
Бач, не зря кажуть, убійця карася. Звісно, на карасика краще працює та снасть.
Я так рада, так рада, я не знаю. Холодно, руки красні, замерзла. А так рада.
А фідер — це убійця плітки і ляща. Ні, ну хоча на карася
2-1.
краще поставити флет. Посидю, підожду, там може все-таки поставлю собі одну флет кормушечку.
Який рахунок?
2-0.
Щось ліво покльовує там, де карась часник. Ну, явно це не карась. Ну, так передо щось дьорг-дьорг, пауза. Опять дьорг, пауза. Така пліточна покльовка. Зараз ще разок смикне, треба подивитися, мабуть. Плітка така подруга, що може сісти і сидіти. Подивлюся. Що тут перезакину хоч. Прикормочки добавимо. Нема нічого. Хмарки порозганяло, але такий вітер холодний десь. Десь около нуля зараз, да? Холодно, холодно, холодно. Друзі, у нас є проблемка, яку вирішити і допомогти зможете тільки ви. Справа в тому, що наші ролики дивляться один день, а все тому, що дуже мало коментарів. І YouTube, на жаль, все це бачить, аналізує і робить висновки. Якщо є взаємодія з глядачем, він просовує ролик далі. Отже, сьогодні хочу вас запросити провести такий експеримент. Давайте всі, хто переглянув ролик, залише будь-який коментар. Якщо у вас обмаль часу, багато можна не писати. Слово, два, який-небудь смайлик, і тоді подивимося, скільки набереться відео переглядів. Ще раз підкреслюю, що для нас це важливо і прохання до всіх підтримати. Поцибеніло щось.
І що, нічого?
І нічого. А, ні, є.
Є.
Є пліточка.
Нос в нос іде.
Ага. 2-2. Хочеш сказати. Сніжок розтаяв. Вон бачите, ось бачите, як обично. Абрикоси цвітуть і мороз. Невже в цьому році не буде абрикос? Рибаків нікого. Одні ми. Вибирай любе місце.
Карась.
5. Опять карась.
Куда ж поплив?
Звідки ти знаєш, що там карась?
Глянь, глянь, глянь.
Дивись, не впади. Ось, ось, тих-тих, не спіши, не спіши.
Глянь, що робить, глянь, який карась. <laughs>
Не спіши, кажу.
Клас. Є.
Ого.
Глянь, який дядько.
Це велетень.
Красавчик!
Це велетень.
На такий маленький гачочок. Ось дивись. Дивися.
Та. Кабанюра.
Красотка. Чуть в очерет не зайшов. Ви бачили? Клас.
Хороший пацан. Наш мастирка, плаваюча насадка. І працює. Диба, диба, диба. Диба чорна плітка. Хтось здавився вже гачком. Запариш. Да. Пліточка. А, ні, це ще верховодка.
Так що рахунок 3-3?
Верховодка, бачите, яка. 3-3.
3-3?
<laughs> Да. Ну ми ж рахуємо кількість, а не вагу. Друзі, ну що, мабуть, ми давайте ненадовго прорвемося і продовжимо так через день-два. Я думаю, що через день. Післязавтра знову зустрінемося. Я вам покажу, чим закінчилася ця наша рибалка. А поки що всім пока, не скучайте.